Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент України». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Жінку з дитиною не впустили в укриття під час атаки на Київ. На Запоріжжі п'яний правоохоронець стріляв у військових. Говорила російською і ображала учнів. Мовний скандал у школі в Чернівцях. У містах США проходять акції на підтримку України. У Києві в ніч на двадцять п'яте листопада внаслідок нічної атаки загинули семеро людей, вісімнадцятеро отримали поранення, повідомляють у Де Ес Ен Ес області. У Печерському районі зафіксовано влучання у багатоповерхівку. У Дніпровському районі внаслідок удару по дев'ятиповерховому будинку загинули дві людини, п'ятеро постраждали, сімнадцятеро осіб, зокрема троє дітей, були врятовані. Також російські війська знову завдали ударів по Одеській області. За даними Де Ес Ен Ес, через влучання спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Внаслідок атак постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Упродовж ночі російські війська обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини, застосовуючи еф пі ві-дрони та артилерію. Під удар потрапили Нікополь, а також Марганецька, Покровська і Червоногригорівська громади, пошкоджені приватний будинок та автозаправка. У Миколаївській громаді Синельниківського району внаслідок атаки Бе Пе Ел А пошкоджена інфраструктура. Загиблих і постраждалих немає. Під час масованої атаки Києва двадцять п'ятого листопада жінку з дитиною зустріли конфліктно. Як стало відомо, вона прийшла до безпечного укриття, щоб перечекати небезпеку. Але інша жінка перегородила їй дорогу, заявивши, що це її особисте укриття і там знаходиться її дитина.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я розумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні, укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде ще.
Я теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери, значай світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
У мене там дуже діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, що трапилось?
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Зачем? Ти цю дурочку. Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Світ, зачем?
Ви собі самі зробили?
Ти що,
Ні, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого маю на підлозі спати?
Тобі місця мало. Не кричи.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей.
За інформацією поліції Києва, інцидент стався в Подільському районі. Конфлікт уже врегульовано. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини події.
В одному з населених пунктів Запоріжжя двадцять третього листопада стався збройний інцидент за участю правоохоронця, який перебував поза службою та був у стані алкогольного сп'яніння. Між ним та групою військовослужбовців виник конфлікт, після чого чоловік відкрив вогонь із автомата, здійснивши кілька неприцільних пострілів у їхній бік. Коли військові його роззброїли, правоохоронець повернувся додому, взяв табельну зброю та цього знову прийшов на місце події. Цього разу він стріляв уже прицільно. Троє військовослужбовців отримали поранення. Фігуранту повідомили про підозру у замаху на вбивство більше ніж двох осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. У Чернівцях вчителька назвала школяра скотиною за прохання говорити українською. Відповідне відео з'явилося у соцмережах. На ньому чути, як вчителька спочатку спілкувалася з учнем російською, а на його прохання перейти на державну почала обурюватися та назвала школяра скотиною.
Я нарушила свою дистанцию? Я нарушила дистанцию? А ти нарушаєш дистанцію. Я при всіх, при всіх кажу, що Віталік буде е, найбільш відповідаючим на уроках географії і таким, який має готуватися найкраще. Настя, ти можеш трошки послабитися, тому що у нас буде тот, хто буде готуватися більше всіх.
Очільниця управління освіти міськради Ірина Ткачук заявила, що після такого вчинку педагогиня мала б сама піти з роботи. Директорка ліцею Галина Абрам'юк підтвердила, що школярі звернулися до керівництва. Вчителька надала письмові пояснення. Наразі триває службове розслідування. У Миколаєві поліція затримала двох чоловіків, які за дві тисячі п'ятсот доларів обіцяли допомогти ухилитися від мобілізації. За даними слідства, сорокаоднорічний та сорокап'ятирічний мешканці міста пропонували військовозобов'язаним фіктивні медичні документи про лікування, щоб отримати довідку про тимчасову непридатність до служби та зняти з військового обліку. Правоохоронці затримали зловмисників одразу після отримання грошей. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. На Львівщині викрили масштабну схему привласнення державних коштів у військовій частині. Посадовці завдали збитків на понад десять мільйонів гривень під час закупівлі генераторів для військових. За даними слідства, командир частини, начальник інженерної служби та цивільна співучасниця у змові з підприємницею уклали договір на сто тридцять три генератори. Хоча їх реальна вартість становила майже сім мільйонів гривень, обладнання придбали за понад сімнадцять мільйонів гривень. Понад десять мільйонів гривень державних коштів безпідставно перерахували постачальнику та привласнили. А далі розділили між учасниками схеми через підставні фірми. Усім трьом повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Слідчі поліції Києва викрили масштабну шахрайську схему із закупівлі безпілотників за кордоном. За даними розслідування, між українською компанією та приватною фірмою уклали договір на постачання Б П Л А на майже тридцять мільйонів гривень. Підприємець мав передати дрони у визначені строки, проте ухилявся від виконання зобов'язань і згодом повністю припинив комунікацію, привласнивши кошти. Діючи за вказівками свого батька, голови правління компанії, він нажився на замовнику. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Українські Б П Л А «Барс» та ракети «Нептун» двадцять п'ятого листопада знищили російський експериментальний літак А шістдесят з авіаційним лазером на заводі у Таганрозі. Цей літак призначений для випробувань потужних лазерних систем та навчання глушити супутники і ракети. Одночасно в Таганрозі пошкоджено завод з виробництва Б П Л А «Молнія». У Новоросійську влучили по нафтовому терміналу «Шесхаріс», а в Краснодарському краї – по нафтопереробному заводу «Туапсинський». Удари завдали серйозних втрат стратегічній інфраструктурі і показали ефективність української зброї. У США пройшли масштабні акції на підтримку України, на яких люди вимагали не допустити ухвалення угоди, яка фактично легалізує російську агресію та змушує Київ погодитися на умови Москви. Найбільші мітинги відбулися у Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку та Бостоні. Причиною протестів став двадцятивосьмипунктний мирний план, обговорений у Женеві між США та Україною. Українська та українсько-американська спільнота називає його неприйнятним. Під час акцій демонстранти у Чикаго назвали угоду ганебною та підкреслили готовність стояти на захисті свободи. Протести показали, що українці у США рішуче налаштовані не допустити капітуляції та захистити інтереси своєї країни. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.